Майдан ридав, а сотня в небо йшла. Одним за одним, наче ангуляти. Тут на землі прощались матері, а в небі зустрічала Божа мати. Майдан стогнав, а сотня в небо йшла. Земля змішалась з кров'ю і сльоми, ридали всі, і рідні, і чужі. І кров текла із серця, наче з рани. Блакитне небо посіріло, і дощ ударив у тушмить. У грудях серце заболіло, по світу новина летить. У центрі міста на майдані, в серці країні мов На навіки душі відлетіли, там сто героїв полягли. Грудьми повстали захищати на мирне небо, спів птахів і до останнього стояли, аж поки Янгол прилетів. Небесна Сотня, то в серцях вогонь. Він гаряче палав за Україну, Віднині тихим співом заспокой, ти земля рідна, свою дитину. Пташиним співом, шелестом трави, Блакитним небом, золотим колосям, Останній раз, як мати пригорни, Чоло високе, в обранку волосся, Небесні сотні, шани молитви, За чисті душі, що злетіли в небо, Їх шлях високий, Боже святий, І в мирі, Господи, прийми до себе. Ми дякуємо вам, хлопці, за життя, ми дякуємо вам, хлопці, за свободу. Пробачте нас, пішли ви в небуття та більше не повернетесь додому. Ви йшли за нас, вийшли за вірну смерть. Ви не боялися нікого і нічого. Ви захищали своїх мам, жінок, дітей. Ви знали, що ви робите і для чого. Хто міг подумати, що трапиться таке? Хто міг подумати, що в мирною годину підуть батьки ховати своїх дітей, які стояли на майдані за Вкраїну? Небесну сотню? Прошу вшанувати небесні сотні, дякувать доскону. Це те найменше, що ми можемо віддати, щоб ви відчули, як склоняємось додолу. Вас пам'ятати будемо завжди, і з вами будемо боротися за країну. за ту країну, де нема брехні війни, за нашу і вашу мирну Україну.